Хочемо продемонструвати вам блокнот, який ми виготовили на замовлення нашого клієнта. Особливість цього блокнота в тому, що він має скруглені кутики, повністю кольоровий друк на обкладинці, передня частинка, задня частинка, матова ламінація, резинка. А також ми встановили резинку-фіксатор для ручки. Встановлення резинки фіксатора під ручку на хольнітен. Всередині блокнот має незадрукований форзаци передній. Позаду блокнота у нас карманчик без друку. Як бачите, карманчик закриває місце встановлення самої резинки, а також хольнітена під резинку для ручки. Всередині у нас 192 сторінки, чорно-білий друк. Всі сторінки при цьому однакові.